Геральте, там пристойно? З ним так не буває. Я знаю, тобі не терпиться. Ох, чорт.
Нарешті в третьому сезоні автори почали слідувати основному сюжету книг. І, на мою думку, дива не сталося. Якщо люди не вміють знімати, то й переказ хорошої історії у них вийде так собі. Ви на каналі Альмор, і це огляд другої частини третього сезону серіалу «Відьмак» від Netflix. Тизер цієї частини сезону був достатньо динамічний і ефектний. І він насправді не збрехав нам. Але, як завжди, є нюанс. Більшість ефектних сцен показується в першій серії із трьох. Отже, по порядку, про серії. Перша частина сезону закінчилася початком бунту на Танаді. Тут же він мав бути показаний у всій своїй красі. Я вам скажу, що такого бездарно поставленого бунту я ще не бачив. Знаю, знаю, основна канва і в книзі така, але постановка тут бунту... Ну як бунту? На самому початку шостої серії нам показують кімнату, де одна частина магів сидить в кайданах, інша частина магів стоїть із стрічками на руках. І має бути суд обговорення. І лише біловолоса випадковість змушує початися хоч якомусь кіпішу. При цьому у них тут бунт, а вони спокійні, як удави. Так само, як і Тріс і Єніфер. Потім, звичайно, є бій, і найкраще в цьому бою це те, що доволі динамічна нарізка, і все валиться, руйнується, тому що сама постановка якась покрокова боївка, там де персонажі вистроїлися за п'ять метрів один від одного і зараз будуть битися. Тісая, найсильніша магічка серед них, як п'ять хвилин назад заявлялося,
Ми визнаємо, що ти наймогутніша з магів, саме серце Аретузи.
не може зупинити групу незрозумілих людей в плащах, які точно з недобрими намірами прийшли. А бій між магами і скоятаелями... Схоже, автори дійсно люблять гратися в комп'ютерні ігри. Якщо в грі маг і воїн обидва першого рівня, то вони й б'ються на рівних, і напевно і в серіалі також так має бути. В загальному, не в серіалі, певний баланс існує. Маги можуть викошувати ворогів пачками, але вони дуже швидко видихаються і повільніші за воїнів або лучників. А ця вигадана манера бою ефективна тільки... Та, мабуть, ніде не ефективна. Ще в серії дивна кольорокорекція. У відьмаків, в принципі, кров не чорна, хоча у відьмаків Netflix вона, можливо, і така. А от дуелі тут порадували. Геральт і Вільгефорц класно викладаються.
І Дікстра приємно здивував. В другій серії цієї частини, яка в сезоні сьома, ми прощаємося з динамікою, з екшеном, і майже вся серія розповідає про блукання Цирі в пустелі. Мені і в книзі цей розділ теж видався трішки нудноватим. Та в серіалі ж могли б його більше розбавити епізодами про інших персонажів. І в цьому епізоді нічого цікавого немає, окрім того, що Цирі майже голими руками забиває монстра, який, мабуть, десь тонну важить. Хоча в цій серії Цирі гарно виглядає, як і має бути. У третій серії сконцентрувалися уже на Геральті в Брокелоні, і на противагу другій серії його перебування там перебивається епізодами з іншими персонажами. Автори молодці, що переробили тих непримітних дріад з першого сезону, хоча тепер вони чимось схожі на заражених із The Last of Us. Ця серія переглядається легше, ніж друга, але постановка в серіалі на тому ж рівні. Наприклад, фінальна сцена сезону, де Геральт через те, що дівчинку з батьками не пропустили нільфгардці, і саме акцентується увага на дівчинці, така собі відсилка до Цирі, він
Іди нахрін.
висуває претензії варті і починає їх вбивати. У Сапковського була схожа сцена, де Геральт виходить з себе, бачачи, як дівчину гвалтують бандити, він вбачає в ній Цирі і, лютуючи, всіх кришить на м'ясо. А в серіалі конфлікт висосаний з пальця. Про персонажів. Дікстра. Спочатку, звичайно, було розчарування, тому що ми мали в кінці п'ятої серії кліфхенгер з ним і Геральтом, а на початку шостої отримали пших. Геральт дуже спокійно відноситься до того, що йому шпигун, якого він по серіалу не надто добре й знає, приставляє ножа до горла. Взагалі-то в цій сцені Геральт так само реагує на те, що бунт, що навколо купа збройних людей, не намагається навіть бігти шукати Єнніфер і Цирі, рубаючи всіх на шляху. А от пізніше, коли вони з Дікстрою конфліктують, дуже короткий, але дуже ефектний момент і показує скіл обох і одночасно життєву правду, що бої вирішуються за декілька секунд, а не п'ятихвилинними дуелями з кружлянням навколо один одного.
Але потім Дікстра знову розчаровує, показують його як поганого планувальника і, я б сказав, трошки розмазню, як для командира реданської розвідки. Та не один він розчаровує. Кагир з сценаристами десь загубив його мотивацію не вбивати Цирі, а служити їй, тому що насправді його дуже мучили сни про неї. А тут якось бах і все, він береться її захищати і недолуго косплеїть Джона Сноу. Радовід, який мав натяки на інтригана, який грає певну роль дурника,
Філіппа вважає, що ви розумніші, ніж здаєтеся.
виявляється дійсно таким собі закоханим в любистка простачком. Хоча, можливо, це так і задумано сценаристами омана, щоб потім з цього зробити різкий поворот, що він це все розпланував. Але поки це виглядає непереконливо. А Вільгефорц, який в цій серії показує свою раптову крутість для тих, хто не читав книг, в своєму монолозі під час битви, я так зрозумів, виправдовується за ганебний бій з Кагиром в першому сезоні.
Знаєш, що було найважчим? Стримуватися. Приховувати справжні вміння.
Єнніфер. Блін, я вже не знаю, скільки Єнніфер ставала розборонителем конфліктів між магічками, суддею різних суперечок. Але мені здається, показувати, що головна героїня конфліктує, має з кимось різні погляди краще, ніж коли вона просто всіх розбороняє або виступає тим, хто приймає рішення в суперечці інших. Тісая Девріс. На мою суб'єктивну думку, Маяна Берінг – найкрасивіша актриса серіалу, незалежно від образу. А в молоді роки це взагалі ідеальна доросла Цирі. А що ж там її персонажка? Та як з першого сезону прописали її сентиментальною, так і до кінця не змінилася. Хоча фінал її історії збігається з книжним, але тут уже більший плюс за серіалом. Бо повірити, що плаксійка поріже собі вени легше, ніж це зробить холоднокровна магічка. Наостанок. До сих пір не розумію, чому не закінчувати бунтом, майже мертвим Геральтом, тим більше, якщо ви знали, що у вас буде заміна актора. Це ж ідеальний вихід. О, тому що Сапковський так не закінчив. Вас же перші сезони це не надто хвилювало. Якось між зйомками фільмів першої трилогії «Зоряних воєн» Марк Геміл потрапив в аварію, і в нього було пошкоджене обличчя. І тоді, на початку фільму з'явилася сцена, де монстр його б'є по обличчю. Розумієте, до чого я веду? Одне добре, серіал вийшов із тіні гейту, неканонічний сюжет, і тепер на виду лишилася лише його посередність.
Скажи, що я тебе бачу не востаннє.
If I have to choose between one evil and another, then I prefer not to choose at all.